Отже, друзі, як і обіцяли, просто зараз будемо з постійною експерткою сніданку «Вихідний» психоаналітиком Анною Кушнерук розбиратися, як вгодити з подарунком. До речі, Аня сьогодні в нас ще й іменинниця. І ми дуже вдячні тобі, що в свій день народження ти все ж таки знайшла час і приділиш нам увагу. З днем народження тебе!
А ми щасливі, що це ми. Ань, і знаєш, от поки ти не привіталась, нічого не сказала, от ми зараз всі тут зібралися, хтось за лаштунками, хтось тут. А от щоразу, коли бачиш, чуєш, розмовляєш напряму чи ні, мало таких людей. Просто як в теплій ковдрі і дивишся паралельно класне гостосюжетне кіно. Абсолютно. Спасибі величезне. Це дар якийсь, просто обіймаємо міцно.
Ми тебе обіймаємо і вітаємо з днем народження.
Я вам дякую. Дякую, дорогі.
Слухай, Анечка, до речі, що тобі вже зранку подарували? Ти вже отримала якийсь подаруночок на день народження?
Отримала. Якщо чесно, я заздалегідь почала отримувати, тому що дуже багато зараз друзів, які фактично сьогодні в інших містах, в різних містах, ми не побачимось. Тому я сьогодні з усієї України отримую листівки і отримую всякі різні класні, інтимні, особисті, дуже важливі для спілкування речі.
Клас.
От і всьому радієш, розумієш, я так розумію, так?
Так, але, знаєте, найбільший захват у мене викликають ці паперові листівочки, що підписували своїми руками, а хтось ще їх напахтив, а я знаю, що ще там дівчата передають щось своє, що я колись сказала, що мені подобається.
А,
Тобто такі обміни <laughs> дещо, знаєте, дівочими секретами і речами. Це таке задоволення насправді.
круть, круть.
Слухай, ну бачиш як, ми от, да, от ти зараз описала там листівочку з ароматом, з усім, і я розумію, що мені, наприклад, також таке подобається.
Свято в усьому.
Тобто ці якісь милі дрібнички, і не лише дрібнички, викликають захват. Але ж насправді подарунок – це така доволі, мабуть, інтимна штука, тому що ти можеш старатися як завгодно, а людині раптом чомусь, ти знаєш, даруєш, і тут в цей момент ти бачиш таке, як людина намагається приховати розчарування, бо, виявляється, вона очікувала чогось іншого.
Запах не той, наприклад.
От чому так стається взагалі?
Слухайте, ви знаєте, насправді немає хороших чи поганих подарунків. Є абсолютно чітка історія про те, що є ставлення до людини, яке демонструється цим подарунком. Нема нічого поганого в тім, щоб, наприклад, дарувати посуд, каструлі жінці або чоловіку, що любить готувати. Але людині, яка не готує, наприклад, це буде образливо. Так? Тобто, якщо ви це будете робити з контекстом того, що я настільки тебе не знаю, мені настільки здається, що тобі треба було би робити щось інше, такий подарунок, він скоріше буде вказівкою на те, що ти робиш щось не так, як я собі це уявляю.
Угу.
Тому в цілому бажання людину порадувати, потішити, воно безцінне. Але обирати подарунок важливо все ж таки не для того, щоб показати і продемонструвати ставлення, а для того, щоб Все ж таки спробувати викликати посмішку, виявити повагу, здійснити мрію, можливо. Якщо людина наділена великим нормальним, матеріальним, хорошим благополуччям сьогодні, вона може вирішити якісь питання і проблеми іншої людини за статки, за гроші. Нема абсолютно нічого поганого в тім, що вона таким чином зробить подарунок. Але все це має бути відповідно контексту. Тобто, якщо люди не близькі, більшість подарунків може сприйматися якраз не інтимно, і тому це може бути некоректно і небезпечно.
От я постійно ціпенію, коли мене так в лоба питають, кілька разів таке було, от що тобі подарувати? От конкретно, ну от замовляй. І ти такий в такому ідіотському положенні, ти не розумієш, ну, типу, знаєте, як в анекдоті, правду казати чи ні? <laughs> От. Це нормально, ненормально, в яких випадках це можна робити, в яких ні.
Варто так питати напряму?
Да, є люди, які, ну, фактично, вони не можуть придумувати, вони не хочуть придумувати, для них це просто, ну, безкомпромісно некомфортно. І це гаразд з одного боку запитувати, але дивіться, тут є запит цього іменинника або запит того, хто, наприклад, на свято отримує від вас подарунок. Річ у тім, що якщо від вас хочуть уваги, то просто гроші або просто, ну, купи собі що-небудь, а я потім тобі, не знаю, там, віддам гроші, це не буде подарунком, це буде утилітарним ставленням, яке ще більше розчарує. Тобто, якщо ви знаєте, що ви хочете потішити, ви можете запитати людину, є щось, що ти хотів би мене попросити тобі подарити, я з радістю це зроблю. Якщо людина скаже, слухай, я не знаю, давай сам, то скаже, окей, я тоді підберу щось, що мені здається, тобі буде приємно. І тут вже не потрібно вирішувати проблем цієї людини, не потрібно показувати, наскільки ви з гострим розумом або там, я не знаю, з капець якимось інтелектом. Робіть щось, що безумовно буде необразливе, не іронічне, не саркастичне, але все ж таки викличе посмішку у людини і допоможе їй відчути себе вашим любимим.
Останні от декілька років бачу такий тренд серед своїх знайомих. Вони формують віш-лісти, які виставляють, наприклад, в Інстаграмі, і близьке коло друзів може просто з цього віш-ліста щось обрати. Фактично, знаєш, як забронювати собі подарунок і сказати, от я дарую, наприклад, оце. Тобто і вибір якийсь дається людині, і іменинник отримує конкретно те, що він хоче. Або там, наприклад, на свято отримує те, що він хоче.
Це зручно, звичайно. <laughs>
Але тут, знаєш, інше от питання. А коли, ну, багатьом це спрощує життя, от такі віш-листи. А коли, наприклад, ти напряму говориш близькій людині, що я хочу, щоб ти подарував мені ось це і ось це. А людина все одно дарує щось інше, те, що, на його думку, є більш практичним або більш корисним, або от, типу, класним подарунком. От як реагувати і як все ж таки донести, коли вже прям, ну реально прямо кажеш, а все одно роблять по-своєму?
Ну, з одного боку, тут уже здатися в тому сенсі, що подарунок вже куплений, придбаний, вам вже його дарують, і людина в будь-якому випадку вона реагує і очікує на вашу, ну, на певну реакцію, да, або на вашу вдячність. Але дивіться, що відбувається. От якщо мене попросили зробити щось конкретне, і я сказала так, а потім я вас дивую тим, що я геть не те, не тоді, не тому дарую і вимагаю від вас радості, то це ж може бути проявом агресії насправді. Тобто, розумієте, дарувати людині квіти конкретно, які вона, наприклад, не любить, і говорити, дивись, я купив тобі твої найкращі улюблені квіти.
Це агресія. Тобто не потрібно думати, що тут просто прям все так легко пройде.
Ух ти!
Або ви просите, я дуже хочу, там, не знаю, подаруй мені цю книжку. Вам людина, не знаю, там, дарує, наприклад, щось інше абсолютно, да, якусь, не знаю, прикрасу. А ви розраховували, що тут людина піде в книжковий магазин, побачиться з вами, ви там придумали якесь побачення. Тобто ваш план йде шкереберть. Якщо ви чогось хочете, говоріть максимально прямо. Або не беріть на себе відповідальність думати, що ваші думки або ваші бажання можуть прочитати, іноді навіть найближчі люди.
Я так розумію, треба дочекатися, коли сказала прямо отого так. Типу, я зрозумів так, що ти хочеш саме оце, і я тобі його подарую.
Так. Але якщо це чоловіки, то це нічого не означає, що я розумію. Так?
Так, Ань, я просто, знаєте, що одне знаю. Хтось мені сказав класну штуку, я прям над цим користуюся як можу. Я не знаю, де та кнопка, щоб вмикати. Просто хоча б на день народження до людей і близьких людей вмикайте емпатію. Прям всю, що є.
Правда.
Отак просто, от прямо от і все. І все буде добре.
Увагу, любов і тепло.
Анечка, спасибі величезне, і ми страшенно раді бачити от у такий день тебе, і що з нами постійно. І як зазвичай вже у цю добу приходиш до нас і з класними порадами.
Ще раз тебе з днем народження.
Мені дуже приємно. А можна я ще підніму тему Нового року сьогодні і подарунків на Новий рік швиденько, добре?
Давай.
Я знаю, що дуже багато людей зараз думають, що робити, що не робити, і дуже багато переживає і друзів, і батьків, і всіх, як кого потішити. Ви знаєте, сьогодні саморобні подарунки або подарунки від українських майстрів, майстринь. Я цього року замовляла подарунки від українських майстрів, новорічні іграшки настільки гарні. Тому я просто хочу, знаєте, побажати вам бути впевненими, що смаколики, печиво, що ви спекли своїми руками, або, не знаю, печки, або варення, або якісь прикольні речі, не знаю, які для іншої людини вони будуть символізувати контекст відносин з цією людиною, вони дуже багато можуть для вас робити. От я таким чином випадково познайомилася з дівчиною, з Олею Овчаренко, і ми з нею створили цілу колекцію таку іграшок, яку я буду дарувати своїм близьким. Для мене це особисто величезне свято. Докладайте душу, докладайте кулінарні свої засоби, докладайте свою енергію до того, щоб тішити близьких.
Клас.
От ще один лайфхак від Ані.
Обіцяємо, прийдеш, обов'язково, обов'язково буде і такий подарунок. Спасибі величезне, іменинниця Аня Кушнерук була з нами на прямому зв'язку. Дякую, сніданок триває.